Добрий день, шановні учні! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку Анна Гавальда. Повість 35 кіло надії. Грегуар Дюбоск на шляху дорослішання. Болісне переживання самотності й нерозуміння з боку інших, пошук власної духовної сутності та улюбленої справи. Мета уроку – розкрити боротьбу головного героя повісті за здійснення своєї мрії, формувати навички аналізу художнього тексту повісті притчі, розвивати навички характеристики персонажа, виховувати наполегливість у досягненні поставленої мети, формувати вміння долати самотність та відчуженість, бажання допомогти іншим в складний для них час. Епіграфом уроку є слова: «Нещасним бути набагато легше, аніж щасливим. Будь щасливим, роби що-небудь, щоб бути щасливим». Анна Гавальда, 35 кіло надії. 35 кіло надії – це зворушлива історія дорослішання підлітка, якому особливо важко адаптуватися в світі через певні проблеми. Це історія, яку розповідає сам головний герой. Книга підкорює читачів своєю відвертістю та правдивістю. Але перш ніж перейдемо до обговорення шляху дорослішання героя, згадаємо, що таке портрет героя. Портрет – це зображення в літературному творі зовнішнього вигляду, пози, рухів, виразу обличчя людини, її одягу, взуття. Особливості портретного опису. Добре виписаний портрет має залишати у читача враження, ніби він особисто познайомився з людиною, ім'я якої йому давно відомо. Персонаж портрета має бути присутнім з перших рядків тексту. Розповідь має містити багато цитат, сценок з життя, влучних зауважень. Виписати портрет означає відшукати ті риси, які максимально точно окреслюють персонажа. 35 кіло надії. Повість, написана 2002 року, поетична притча про головне, про вибір життєвого шляху, про силу любові і відданості, про сім'ю, про те, що мрії можуть і повинні збуватися. Треба тільки дуже сильно захотіти і дуже сильно постаратися.
Повість починається так. Я ненавиджу школу, ненавиджу її більш за все на світі. Ні, навіть ще сильніше, вона зіпсувала мені все життя. Відразу зрозуміло, про що йтиме мова. До 3 років головний герой повісті Грегуар Дюбоск жив щасливо і безтурботно. Він багато грав, дивився мультфільми, малював, придумував всілякі пригоди про Гродуду, це було його улюблене плюшеве щеня. Коли ж Грегуару виповнилося 3,5 роки, його відправили до школи, і на цьому привільне життя хлопчика закінчилося. Треба уточнити, що в 3 роки діти у Франції переходять до середньої групи дитячого садка. Вони вже не сплять вдень, збільшується кількість видів навчальної діяльності, тому неофіційно кажуть, що дитина пішла до школи. У перший день Грегуару в школі сподобалось, але наступного ранку він влаштував істерику, не бажаючи йти з дому. І мама зробила величезну помилку – дала синові ляпаса. Так і вкарбувалося в пам'ять хлопчика небажання йти до школи і удар по щоці. Добре Грегуару в школі було тільки рік, у старшій дитсадівській групі. Там у нього була вихователька Марі. Вона любила займатися рукоділлям та майструвати всяку всячину. Завдяки Марі проявився талант Грегуара – вміння майструвати. У хлопчика були золоті руки, але він готовий був розривітися, якщо його просили написати своє ім'я. І нічого не запам'ятовував на заняттях. У педагогічній характеристиці Грегуара Марі написала: «У цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце. Якщо постаратися, із нього вийде толк». На прощання вихователька подарувала малому Дюбоску товсту книжку «Тисячу справ для умілих рук». Так у хлопчика з'явився стимул навчатися читати. Він дуже хотів зробити бегемота із коробочки від яєць зі сторінки 124. Зараз Грегуару вже 13 років, але він тільки у 6 класі. І це тому, що двічі він залишався на другий рік через неуспішність. Все, чого навчають у школі, для хлопця китайська грамота. За висновками лікарів, у Грегуара проблеми з концентрацією уваги. Через неуспішність Дюбоск ненавидить школу.
Коли він тільки думає про неї, у його шлунку виникає біль, від якого важко дихати і нудота підкочується до горла. Так почувається нещасний хлопчик у школі цілий день. Але ввечері вдома не краще, бо батьки Грегуара звинувачують один одного у неуспішності сина, сваряться між собою. Але насправді конфлікти ці виникають через те, що шлюб батьків Грегуара нещасливий. Хлопець розуміє свої проблеми з навчанням, але власними зусиллями не може з ними впоратися. Рятує хлопчика від безвиході тільки улюблена справа – майстрування. Однак відчислили Грегуара із школи не через неуспішність, а через поведінку на фізкультурі, яку він також ненавидів, бо не вийшов ні ростом, ні мускулатурою, ні силою. Був натуральним хлюпиком. Хлопець не приніс форму на урок фізкультури, а одягнув чужу, набагато розмірів більшу. Роблячи вправи в такому одязі, Грегуар став посміховиськом в класі, але увага однолітків, в перший раз його по-справжньому помітили, сподобалась хлопцю. Грегуар вирішив, що так завжди і буде на фізкультурі клоуном. Чого тільки він не витворяв. Закономірним підсумком стало відрахування зі школи. Це вже було зовсім не смішно. Треба відзначити, що Грегуар чесний із собою, визнає свою провину в тому, що трапилось, важко переживає виключення зі школи. Цитата: «Можеш лягти на ліжко і ревіти, є привід. Життя в тебе мерзенне, і ти сам повна бредота. І якщо зараз помреш, усім буде тільки краще». Так говорив підліток сам собі. Чому для Грегуара навчання стало суцільною мукою? Що б ви порадили хлопчику? Поміркуйте над цими питаннями. Грегуара рятує від відчаю тільки майстрування, а в сім'ї Дюбосків з'являється величезна проблема – де буде вчитися далі Грегуар? Адже хлопця з його оцінками не хоче брати жодна школа. А зараз фізкульт-хвилинка. Виконаємо вправи для зняття напруги з очей. Оченята роблять вправи вліво, вправо, вліво, вправо, потім вгору, потім вниз, оченятами дивись. А тепер нехай очі відпочинуть. Розігрійте ручки. Прикладіть теплі ручки до заплющених очей. Порахуйте до 10.
Розплющуємо очі і працюємо далі. Настав час відповісти на питання, чи вдалося Грегуару змінити своє життя на краще, стати щасливим? Ми зупинилися на тому, що батьки вирішили відправити Грегуара до школи пансіону. Хлопець у відчаї. З'ясовується, що ідею про пансіон подав дід. Своє рішення він пояснив онуку так. Цитата. «Батьки зовсім тобі дихати не дають. Ти їх єдиний син, світло у віконечку. Вони самі не розуміють, як сильно тобі шкодять тим, що забагато від тебе чекають». Як ви пам'ятаєте, коли Грегуар, якого відчислили із школи, обирав з батьками інший навчальний заклад, його зацікавив тільки технічний ліцей Граншан. На фотографіях з нього діти були зосереджені на роботі. Виявилось, що Грегуар дзвонив у ліцей ще влітку. Це означає, що він таки почув свого діда про те, що треба не нити і жаліти себе, а щось робити, щоб бути щасливим. Хлопець дізнався, що до ліцею Граншан приймають по успішності. Ще й треба написати лист, який зараз пишуть і українські випускники, і називається він мотиваційним. Дід Леон спонукає Грегуара не втрачати надію і написати лист. Хлопець сів за нього того ж вечора. Він змарнував 11 чернеток. На 12-й раз в нього вийшов такий лист. Шановний директор школи Граншан, я дуже хотів би вчитися у вашій школі, але знаю, що це неможливо, тому що в мене дуже погана успішність. Я бачив у рекламі вашої школи, що у вас слюсарні і столярні майстерні, кабінет інформатики, теплиці і все таке. Я думаю, що оцінки не найголовніше в житті. По-моєму, важливо знати, чого ти в житті хочеш. Мені хочеться вчитися у вас, тому що в Граншані мені буде краще за все, так я думаю. Я не дуже повний, у мені 35 кіло надії. Всього доброго, Грегуар Дюбоск. Постскриптум. Я перший раз в житті прошусь у школу, сам не розумію, що це зі мною. Мабуть, захворів. Постскриптум. Посилаю вам креслення машинки для чистки бананів, яку я сам зробив, коли мені було 7 років.
Постскриптум скорочено з латинської мови означає «після написаного». Якщо людина про щось забула написати в листі, може дописати з цією позначкою. Погодьтеся, прочитавши лист, багато чого можна дізнатися про людину, яка його написала. Після повернення з канікул, які Грегуар проводив у родичів, на нього чекали дві новини. Хороша – його запросили на екзамен до ліцею Граншан. Погана – дідусь важко захворів і знаходиться в лікарні. Грегуар дуже засмучений з того, що дід захворів. Хлопець подумки благає його не помирати, каже, що дід йому і всім рідним дуже потрібен. Цитата: «Я хочу, щоб ти побачив, як я виросту, хочу, щоб ти встиг погордитися мною». І ось прийшов час іспиту. У ліцеї Грегуару відразу сподобалось. Серед учнів було багато здоровенних силачів. Хлопці прийняли його по-доброму. Під час іспиту Грегуар запанікував. Рядки танцювали перед очима, хлопець не розумів завдання. Але трапилось диво. Грегуару здалося, що він почув слова дідуся, які допомогли йому зібратися і скласти іспит. Але, повернувшись додому, хлопець дізнався, що діду стало гірше. Він у комі. Грегуара таки прийняли до Граншану. У ліцеї він не став першим учнем, мабуть, був останнім у класі. Але вчителі ставилися до нього з симпатією. Грегуар думав, що вся справа була у його листі. Всі знали, що він абсолютна бездара, але хоча б старається з цим боротися. Зате з малювання і праці хлопець був поза конкуренцією, особливо з праці. Вмів навіть більше вчителя. Грегуару дали прізвисько «Інспектор Гаджет». У ліцеї Дюбоску жилося непогано, але щасливим він не був. Хлопець мучився через те, що нічим не може допомогти діду. Грегуар готовий був гори звернути для нього, дав би розрізати себе на шматки і підсмажити на повільному вогні. У Граншані також були уроки фізкультури. На одному з них треба було залізти по канату з вузлами.
Грегуар вирішив, що залізе до верху заради діда. Всі учні і вчитель підбадьорували хлопця, і він заліз до верху. Це була справжня перемога сили духа над тілом. З того дня Грегуар почав жити заради діда. Дихаючи, передавав йому чисте повітря, бачачи щось красиве, ділився цим з хворим. Але Леону не ставало краще. Лікарі навіть хотіли припинити лікування. Письменниця налаштовує читачів на трагічний фінал. Але одного разу вранці Грегуара розбудив хлопець і сказав, що на нього внизу чекає якийсь дід в інвалідному візку і говорить покликати Тотошу. Погодьтесь, багато зусиль доклав Грегуар, щоб змінити своє життя на краще. І він заслужив такий подарунок долі. Разом з головним героєм, звичайно, щасливі і читачі. Письменниця не виражає відкрито свого ставлення до героїв повісті. Характери персонажів розкриваються чи через їхні вчинки, чи у діалогах. Читачі стають свідками того, як змінюється, мужніє Грегуар за короткий час. Із слабкодухого скиглія він перетворюється на цілеспрямовану, сильну духом людину, яку поважають оточуючі. Повість Анни Гавальди «35 кіло надії» корисно прочитати не тільки підліткам, а й їхнім батькам. Проаналізуймо проблеми і ідеї твору. Які ж проблеми підіймає письменниця в книзі? Як повинні ставитися батьки до особливостей особистості своєї дитини? Як має підходити школа до потреб учнів? Як дітям ставитися до вимог суспільства? До чого має готуватися підліток під час дорослішання? На мою думку, письменниця підказує читачам такі відповіді ідеї книги. Батьки обов'язково повинні враховувати особливості особистості своєї дитини, не нав'язувати їй свої життєві плани. Школа повинна бути максимально орієнтована на потреби учнів. Діти повинні керуватися вимогами суспільства, але зберігати цілісність своєї особистості. Підлітки мають розуміти, що багато зусиль треба докладати, щоб зайняти гідне місце у суспільстві.
Таким чином, з усього сказаного робимо висновок у вигляді таблиці. Заклад, вчителі, перемоги і поразки, психологічний стан. Дитячий садок, старша група. Грегуар навчився багато речей робити своїми руками. Він щасливий, майструє іграшки, любить Марі. Молодша школа. Навчився читати, виконуючи прохання Марі, але вчиться погано, залишений на повторний курс у другому класі. Ненавидить мадам Даре, почувається нещасним. Середня школа. Учиться погано, не розуміє і не запам'ятовує навчальний матеріал, не може самостійно виконати домашнє завдання, залишений на повторний курс у шостому класі. Грегуар нещасливий, має незадовільний психічний та фізичний стан, часто плаче, любить робити щось своїми руками, працює в сарайчику дідуся. Жан Мулен деградує, замкнувся у собі, почувається нещасним. Технічний ліцей Граншан. Робить успіхи в навчанні, перший в малюванні і на уроках праці. Відчуває увагу і любов вчителів, щасливий, знаходить у собі сили покращити свій фізичний стан. Отже, шановні учні, спробуйте закінчити речення вашими думками. Грегуар мені близький тим, що я розумію Грегуара, тому що я хотів би порадити Грегуару. Чи вірите ви в майбутнє Грегуара? Поміркуйте, будь ласка. Наприкінці уроку знову хочу повторити мудрі слова діда Леона, звернення до Грегуара і до кожного з нас. Нещасним бути куди легше, ніж бути щасливим. Роби що-небудь, щоб бути щасливим. Домашнє завдання на наступний урок. Створити сторінку Інстаграм Грегуара Дюбоска, використавши інформацію про нього. Дякую за увагу. До зустрічі!